Вітаю! Ви дивитесь новини Прикарпаття на РАІ. У студії Інна Федунків. Ми починаємо з головного: масований удар ворога по об'єкту критичної інфраструктури та попередження влади. Також у випуску нові інструменти для агроекспорту та спрощення митних процедур і що приховують вулиці міста у новій прем'єрі драмтеатру. Не перемикайте, починаємо. Черговий обстріл Прикарпаття. 30 жовтня зранку ворог завдав удару по об'єкту критичної інфраструктури. Унаслідок атаки виникла масштабна пожежа площею понад 400 квадратних метрів. Вогонь оперативно загасили, загиблих та постраждалих немає. Міська влада Бурштинської громади попереджає про можливі касетні боєприпаси. У разі виявлення потрібно негайно телефонувати до ДСНС або поліції. Самостійно оглядати чи переміщати небезпечні предмети заборонено.
Ранок 30 жовтня для Івано-Франківщини був надзвичайно тривожним. Під прицілом агресора знову опинилася енергетична інфраструктура області. Найгучніше цього разу було над Бурштинською громадою. Як повідомив міський голова Василь Андрієшин, на щастя, жертв серед населення немає. Житлові будинки не зазнали суттєвих ушкоджень. Водночас через ворожу атаку постраждала теплогенеруюча компанія, тому місто тимчасово без централізованого теплопостачання. Утім, за словами очільника громади, є альтернативні варіанти, які дозволять забезпечити бурштинців теплом.
Якщо тепла не буде, ми будемо запускати котельні в роботу. Це газові 8-10 МВт, це наші потужні. Також котельні в школах, в лікарні, вони готові. Говорю вже, вони готові до роботи і вони вже просяться в роботу, але я кажу, такої потреби немає. І ми сьогодні на комісії вирішили, що поки що лікарню запускати в роботу, котельні в лікарні немає потреби. Температура ще досить плюсова. І взагалі вся Україна тепло запускає в роботу з 1 листопада. Це в нас, слава Богу, така ситуація, що ми вже давно гріємось. Але от на сьогоднішній час, я от недавно пробував, наші батареї теплі. Ще зранку, відколи тепло виключено. Тому ситуація контрольована. Готуємось до гірших ситуацій, не дай Бог, але віримо в кращу ситуацію, що все буде добре. Ми з всіма викликами справимось і ми обов'язково переможемо.
Одразу після атаки у Бурштині терміново зібрали комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На засіданні визначили першочергові кроки – відновлення роботи котелень, стабільне водопостачання та підтримку пунктів незламності, які відтепер працюватимуть у цілодобовому режимі. Було прийнято рішення звернутися до АТ «Прикарпаття Обленерго» з листом щодо виключення з графіків відключень електроенергії міста Бурштин у випадку відсутності централізованого теплопостачання.
Представники ДСНС також закликали мешканців громади бути уважними та обережними. Є інформація про можливе виявлення касетних боєприпасів, які могли бути скинуті з ворожих шахедів. Рятувальники наголошують, у жодному разі не торкайтесь підозрілих предметів, а одразу повідомляйте про знахідку службу ДСНС або поліцію. Як зазначив голова Івано-Франківської районної ради Роман Боднар, ворог намагається зламати нас постійними атаками, але українці сильні, єдині й непохитні у своїй боротьбі.
Ще до початку засідання, до оголошення початку, перша фраза, яка була, коли зібралася максимальний кворум, було таке: ну що, футбол продовжуємо для дітей? Продовжуємо. Як би ворог не старався, які б у нас не було ураження, як би він не наносив які болючі чи не болючі ураження, громада буде працювати, громада буде боротися і буде відстоювати всі цінності, які притаманні українському народу.
Попри складну ситуацію, у Бурштинській громаді вже працюють над ліквідацією наслідків обстрілу та відновленням стабільного теплопостачання. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримати захисників голова Бурштинської громади Василь Андрієшин разом із представниками міської влади та волонтерами вирушили до військових, які боронять державу на Запорізькому та Харківському напрямках. Це вже четверта поїздка цього року на схід України. Як це було, побачите у сюжеті.
Перед дорогою традиційне благословення отець Ярослав Озарків окроплює свяченою водою автомобілі та команду, що вирушає на схід. Молитва і добре слово – перший крок у кожній подорожі бурштинців до фронту. 3 дні шляху, понад тисячі кілометрів і десятки зупинок, щоб зустрітися з нашими відважними хлопцями, потиснути руки і передати найнеобхідніше.
Сьогодні ми з черговою поїздкою на схід України, а це вже по рахунку четверта поїздка. І, звичайно, ми військових забезпечуємо всім необхідним. А загалом хочу сказати, що ми вже перерахували для потреб військових понад 20 мільйонів з Бурштинської міської ради. До кінця року ще перерахуємо відповідні кошти, забезпечуємо всім, чим можемо і все, що необхідно нашим хлопцям на передовій. Зараз ми, зокрема, привезли 3 автомобіля. Один автомобіль – це за допомогою Бурштинської міської ради, яка перерахувала свій одноденний заробіток. І ці 3 автомобілі ми передаємо різним військовим на різних напрямках. Це Оріховський напрямок, це Гуляйполе і це Покровський напрямок.
Окрім авто, військові отримали саме те, про що просили у своїх запитах: дрон Mavic 3 Pro, засіб радіоелектронної боротьби «Ловець», генератор, дві зарядні станції «Екофлоу» та «Старлінк». Ще два автомобілі відправили на передову завдяки волонтеру Василю Шведу та його бельгійському другу, що активно допомагає нашим захисникам. Але везли не тільки техніку, а ще й маскувальні сітки від басейну «Дельфін», смаколики від Бурштинського ліцею номер 3 та незмінно від благодійного фонду «Ковчег добрих сердець».
Ми забезпечуємо всім необхідним по військовій тематиці Ковчег добрих сердець передав також і школи долучили, зокрема третя і інші, до смаколиків передачі хлопцям нашим. І ми також їм привезли це все, вони з задоволенням це все забирають, дякують. І це забезпечує таке спілкування, таку взаємопідтримку нашу спільну. І в такий спосіб, коли ми один одному допомагаємо, спілкуємось, ми рухаємось до нашої спільної перемоги.
У кожному пакунку любов, вдячність і молитва за тих, хто боронить наш спокій. Кожна зустріч – це обійми, спільні фото і підписи на прапорі, що нагадують, бурштинська громада пам'ятає про своїх героїв. Ця поїздка стала ще й особливою для міського голови Василя Андрієшина. Свій 65-й день народження він зустрів поруч із військовими, там, де сьогодні виборюється мир. Найбільший подарунок – це перемога і повернення наших хлопців додому, наголосив очільник громади. І поки наші захисники тримають фронт, бурштинці тримають свій фронт підтримки та вдячності. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові інструменти для агроекспорту. В Івано-Франківську відбулася робоча зустріч, на якій говорили, як спростити експорт сільськогосподарської продукції. Ключове питання – статус авторизованого економічного оператора, який дає бізнесу значні митні переваги. Як цей статус може допомогти прикарпатським аграріям вийти на міжнародні ринки, розповість Дар'я Базовод.
Зміни в законодавстві. В Івано-Франківській митниці відбулася робоча нарада на тему «Експортні операції сільськогосподарської продукції та переваги статусу авторизованого економічного оператора». Засідання було присвячене роз'ясненню змін у митному законодавстві.
Ми хочемо вам наперед донести. Бо в нас зазвичай укладаються інколи такі робочі взаємовідносини, коли вже законодавство вступило в дію, і ми вже от в онлайні зараз стикаємося з змінами, які сьогодні десь подаємо в декларацію, і виникає ряд питань. Відтак, щоб заздалегідь дещо упередити, якісь обговорити ризики, специфіку, і відповідно роз'яснити постанову, предмет якої ми сьогодні хочемо обговорити, це постанова Кабінету міністрів 1256. І інші питання, також другий блок авторизація, це також знову ж таки кейс, який ми впроваджуємо.
Начальник управління митного контролю та оформлення Івано-Франківської митниці Олександр Винниченко детально пояснив переваги інституту авторизованого економічного оператора.
Інститут авторизованого економічного оператора створений для того, щоб надати чесному бізнесу певні переваги і спрощення. Це непростий процес. Цей статус надається після здійснення оцінки відповідності підприємства. Якщо підприємство відповідає тим чи іншим критеріям, вони можуть отримати спрощення, завдяки яким у них пришвидшується товаропотік. Підприємство, яке має спрощення та або статус уповноваженого авторизованого економічного оператора, може здійснювати митне оформлення товарів безпосередньо на об'єктах свого підприємства. Тобто їм для того, щоб імпортувати або експортувати певний товар, не треба заїздити на митницю, не треба витрачати час додатковий і таке інше.
У законодавстві прийняті зміни щодо виїзного мита. Зокрема, впроваджено 10% мита на насіння сої та ріпаку. Важливо, що не сплачувати мито можуть сільськогосподарські товаровиробники та кооперативи, які самостійно вирощують цю продукцію. Згодом на виконання закону вийшла інша постанова, яка конкретизувала питання надання пільги для несплати мита. Віце-президентка Івано-Франківської митниці Ірина Столярик розповіла, які необхідно документи підготувати для отримання фахового експертного висновку.
Перше, це якщо наземним автотранспортом або залізничним транспортом експортується, витяг з єдиного реєстру, для кооперативів витяг з єдиного реєстру про членів кооперативу. Зовнішньоекономічний контракт, специфікація, додаткова угода за наявності, товаросупроводжувальні документи, рахунок фактура або інвойс, залізничну накладну, ТТН або ЦМР, або інструкція з номерами вагонів, якщо це залізничний транспорт, та інформацію щодо кількості товару, який планується до експорту.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Жнива в Івано-Франківській громаді добігають кінця. У селі Тисменичани зібрали урожай гречки, як і щороку цю крупу після обробки передадуть у садочки громади, щоб дітки харчувалися натуральними продуктами, вирощеними на рідній землі. Більше про цьогорічні жнива розкаже Юлія Тарконяк.
В Івано-Франківській громаді завершують збір урожаю. Попри те, що жнива затягнулися через погодні умови, керівник комунального підприємства «Франківськ-Агро» Віталій Крушельницький задоволений результатами.
Ми закінчили збір сої. У нас було 105 гектарів засіяно сої. Трошки важкий був збір цього року, погода не дозволяла, але зібрали. Перед соєю проводили збір соняшнику, 79 гектарів соняшнику. Я вже наголошував, соєю не дуже, соняшником ми дуже задоволені, тому що гарний врожай, хоч тягали кожну машину трактором витягували з болота, але все-таки вийшло зібрати.
Завершились жнива у селі Тисменичани, де зібрали гречку. Ця культура має важливе соціальне значення. Після необхідної обробки її передадуть у заклади дошкільної освіти громади.
Гречка йде для потреб дитячих садочків, тому з цього року пшениця, борошно і гречка йде для потреб наших закладів освіти. Нехай діти їдять нашу франківську гречку.
Мешканців громади закликають здавати свої земельні ділянки, які пустують, в обробку комунальному підприємству «Франківськ-Агро». Це вигідно для усіх сторін. Земля працюватиме на благо громади. Громада отримає добрий врожай, а люди – гроші. Комунальне підприємство «Франківськ-Агро» обіцяє за кожен гектар поля в середньому 8 тисяч гривень.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Черговий випадок шахрайства на Прикарпатті. До поліції звернулася мешканка Калуша, яку обманом змусили віддати гроші. Зловмисниця, представившись донькою, повідомила, що спровокувала ДТП за кордоном і терміново потребує коштів на адвоката. Деталі цієї схеми у матеріалі Юлії Торконяк.
74-річна мешканка Калуша стала жертвою шахрайської схеми. Її обманом переконали, що донька потрапила в аварію і потребує фінансової допомоги.
До неї зателефонувала жінка, яка представилася саме донькою. Заявниця знала, що її донька перебуває за кордоном. Співрозмовниця повідомила, що саме за кордоном спровокувала дорожньо-транспортну пригоду і на даний час їй потрібні гроші, щоб оплатити послуги адвоката. Жінка не зрозуміла, що саме до неї дзвонять шахраї. Її було введено в оману, вона пішла до найближчого поштового відділення, їй перерахувала 30 тисяч гривень на рахунок, який вказала саме шахрайка.
Згодом пенсіонерка зрозуміла, що стала жертвою аферистів і звернулася до правоохоронців.
За цим фактом дізнавачі розпочали кримінальне провадження, це є частина перша статті 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство. Поліція вкотре наголошує та вкотре застерігає громадян бути пильними щодо невідомих осіб, які телефонують, які пишуть і представляються родичами або знайомими та просять про фінансову допомогу. Не поспішайте виконувати прохання про переказ грошей. Першим ділом це перевірте отриману інформацію, зателефонувавши безпосередньо близьким.
Якщо отримали підозрілий дзвінок або повідомлення, одразу звертайтеся до поліції за номером 102. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Пам'ять і підтримка. У Коломиї провели фестиваль ярмарок, присвячений зниклим безвісти захисникам. У містечку майстрів панувала особлива атмосфера, де люди могли не лише придбати сувенір, а й скуштувати страви польової кухні та взяти участь у військовому тирі. Головна мета – збір коштів для потреб Коломийської тероборони. Усі деталі заходу у сюжеті нашої коломийської знімальної групи.
У коломийському містечку майстрів відбувся благодійний фестиваль-ярмарок під назвою «Між небом і землею». Захід мав подвійну мету – збір коштів для тероборони та вшанування пам'яті тих, хто зник безвісти на війні. Організаторка заходу Тетяна Прокопишин, брат якої також зник на війні.
Кожен по-своєму переносить свою біль. Я хочу про неї говорити, хочу кричати, хочу донести до людей, що це є велика проблема. І це є велика проблема, яка стосується не лише сімей пропавших безвісті, а стосується всього суспільства. І Ми мусимо про це говорити, мусимо пам'ятати, мусимо вірити. Ідея цього заходу – дати віру. Дати віру, що все буде добре.
На ярмарок завітали ветерани та родини захисників. Телеоператор Андрій Флоря, ветеран війни, який отримав поранення, привів з собою на захід свою доньку.
Ви бачите експонати, які за бажанням ви можете придбати, і кошти будуть направлені на допомогу саме нашим хлопцям, військовим.
Я дякую найперше татові, що він повернувся живим. Я прийшла на цей захід, щоб підтримати маму, тата, брата, дружину, дітей, що їхній тато так само повернувся додому, як і мій.
Хто бажає, може підійти побачити.
Не тільки загиблі, є не тільки живі військові, а є військові, які зникли безвісті.
Кожен з вас, і в тому числі і діти, і дорослі, можуть підійти і написати своє побажання для військових, для нашої держави, для себе, для міста, яке ви вважаєте за потрібне.
Тому так і називається наш фестиваль ярмарок «Між небом і землею», тому що, грубо кажучи, ці люди десь в невагомості, вони і не там, і не тут.
І ці побажання скоро наші аніматори запустять в повітря з надією на те, що вони всі обов'язково здійсняться.
Але є надія на те, що вони все-таки вернуться до своїх родин, до своїх батьків, до своїх дружин, дітей.
Пані Галина, син якої повернувся з війни, підкреслює, необхідно підтримувати родини зниклих безвісти, адже їхній біль важко передати.
Треба підтримувати і тих, хто безвісті пропав, і тих, хто зараз там треба. Без них нас не буде, а без нас їх. Словом підтримати, бо як можна родину підтримати, як на душі, то навіть не знати, як сказати, щоб підтримати.
Кожного з нас є мрія, і ми усі хочемо, щоб наша мрія обов'язково здійснилася. І, звичайно, що найзаповітнішою мрією є мир та наша перемога.
Бо я знаю, у нас безвісті пропав, і просто якось підтримати словом, підійти просто, це просто неможливо.
Хочу нагадати і звернути ще раз вашу увагу на наші кульки і на наші мрії, тому, будь ласка, беріть своїх діточок, підходьте самі, записуйте ваші мрії, тому що скоро наші аніматори будуть запускати ці
Надія Бордун, мама загиблого героя, яка сама не дочекалася сина, завжди підтримує родини зниклих.
А я чекаю, чекаю, сину, і вірю, що вернешся ти. Молитві зранку і до ночі. Благаю Бога лиш одне, щоб сили дав тобі і мочі, та перенести все оте, що доля дала, не згадавши.
Організаторам вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень на потреби тероборони. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Масштабна праця, що підсумовує життя епохи. В Івано-Франківську історик і публіцист Володимир В'ятрович презентував свою нову книгу «Генерал Кук. Біографія покоління УПА». Це результат 20 років роботи над історією останнього командира Української повстанської армії Василя Кука, людини, яка творила ключові події минулого століття. Більше про цю працю у розмові Дар'ї Базовод з автором.
Покоління революціонерів. В Івано-Франківську відбулася презентація книги історика, публіциста та громадського діяча Володимира В'ятровича «Генерал Кук. Біографія покоління УПА». Автор працював над книгою 20 років і був особисто знайомий з Василем Куком, останнім головним командиром УПА. Володимир В'ятрович вважає генерала своїм наставником і прагнув зобразити його у праці живим.
Я, безперечно, особисто був знайомий з Василем Куком. Він для мене один з тих, кого можна назвати якимось своїм Життєвим вчителем. Тому книга в цьому контексті, напевно, є трошки суб'єктивною, тому що я не приховую того, що я захоплююся цією людиною, тому що він зробив. Але я думаю, що від цього вона не перестає бути цікавою, і я намагаюся писати про нього таким чином, щоб і читач, який не мав можливості з ним бути особисто знайомим, зумів зрозуміти, зумів відчути його.
Модераторка події та письменниця Любов Загоровська переконана, книга стане важливим путівником в історію для тих, хто не жив у той час.
Насправді книга дуже добре структурує знання з історії про той період часу. Дуже гарно розкладає все по полицях, дуже гарно пояснює, що, як, чому, звідки, які на те є причини. І я би радила цю книгу прочитати абсолютно кожному, тому що такі знання не будуть зайвими.
Сюжет книги розповідає про часи Української повстанської армії через біографію Василя Кука, створюючи глибокий портрет цілого покоління революціонерів. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Що приховують вулиці Станиславова, Франківський драмтеатр підготував глядачам прем'єру виставу «Квіти під руками диявола». Ця робота розкриває одну з історій улюбленого міста, де кожен куточок дихає минулим, без якого неможливе майбутнє. Подробиці про нову постановку та її сюжет знає Яна Лазорик.
Спогади про окупований нацистами Станиславів. У Франківському драмтеатрі покажуть другу прем'єру 86-го сезону – виставу «Квіти під руками диявола». Це перша режисерська робота акторки драмтеатру Надії Левченко, створена за мотивами одноіменної дебютної п'єси авторки Лариси Мончак. Історія розкриває біль, горе та бажання вижити в часи Станіславського гетто, яке діяло з червня 1941 по лютий 1942 року.
Мене питали, ну а навіщо зараз про це знати? А для чого піднімати цю тему? Це не про піднімати цю тему, це про пам'ятати завжди. Бо це як фундамент, основа того, про що ми далі будемо жити і як ми будемо жити далі.
У гетто опинилася третина міста. Його межі пролягали вздовж теперішніх вулиць Галицька, Пилипа Орлика та Короля Данила. І в сучасному Івано-Франківську досі немає пам'ятної дошки, яка б нагадувала про ті часи. Тому п'єса «Квіти під руками диявола», зазначає авторка, має на меті зберегти пам'ять про всіх постраждалих та загиблих.
Мене постійно болить ця тема, як можна жити в місті, як можна ходити цими вулицями, жити в цих будинках і не знати, що було перед цим. Ну, але так воно є. От спитайте себе щиро, що я знаю про той будинок, де я живу, якщо це не новобудова, чи ту вуличку, якою я ходжу кожен день на роботу. Ну, насправді дуже мало.
Не може бути так, не можна сподіватися на те, що нас будуть пам'ятати і будуть пам'ятати те, що ми пережили, якщо ми все забули.
Роль головної героїні Іди Розенбліт виконує заслужена артистка України Мирослава Полатайко.
Це моральна боротьба між справедливістю, жорстокістю і людяністю. Так? Жінка, яка рятує свого сина, рятує його любов, рятує долю іншої дівчинки-єврейки, сама не усвідомлюючи, на які жертви вона йде. Так? Вона опиняється перед страхом влади, перед владою, яка може розстріляти. Вона опиняється перед осудом сусідів, які будуть ненавидіти і переслідувати, і можуть і здати її. Завжди пам'ятаємо про те, що навіть в найжорстокіші часи є люди, які рятують інших людей, і в цьому рятують цілу планету.
У постановці беруть участь і юні актори, для багатьох із яких ця роль є дебютною.
Гратиму у виставі роль Михайла і Степана. Для мене, як і для Яни, це є така дебютна тут роль, тому що я останні роки був задіяний як студент в деяких виставах, але це було не те відчуття, тому що це більше було, як вважав для себе, як такий навчальний процес. В даному випадку це вже є робота, і ця робота насправді дуже крута для мене.
Прем'єра вистави відбудеться на сцені Франківського драмтеатру 31 жовтня та 1 листопада. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні новини Прикарпаття на цей час. Наш етер триває і на вас чекає міжнародний огляд подій. Тож залишайтеся з нами.